Голлівуд в цілому і Warner Bros. Зокрема вирішили порадувати нас черговим фільмом по формулі. Цього разу був взятий величезний розмах. На кіноекранах ми побачили не тільки іменитих зірок, які постійно з'являються на таблоїдах та екранах кіно, а й знайомі обличчя з падоку та пелотону. Всередині ком'юніті цей фільм дуже чекали. Тож сьогодні ми поговоримо, чи виправдав він покладені на нього очікування, і наскільки він хороший з точки зору фан-сервісу і культурної цінності для нашого формульного ком'юніті. Це проект «Без гальм» і наша рубрика «PITКульт», де ми розповідаємо про прояви нашого улюбленого спорту в масовій культурі. Погнали! Перш ніж ми почнемо, хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, Вільям Пі Міліган, сорок сім Stories та Максі Вайлд. Доєднатися до списку наших помічників легко. Треба натиснути відповідну кнопку під відео та обрати рівень підписки – картингіст або пілот. Нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Це зараз найголовніше для всіх нас. Найперше, що хочеться сказати, Бред Пітт – ікона. Ми бачили його в цьому архетипі безліч разів, від бійцівського клубу до одного разу в Голлівуді. Але йому вже понад двадцять п'ять років вдається красти наше сердечко. І відчайдушний Соні Гейс не виключення. Він однозначно не позитивний персонаж. Він зухвалий шибайголова з цілим букетом адикцій, який живе в будинку на колесах і зовсім не цінує своє життя та здоров'я. Але він робить це все зі стилем, граючись та одночасно тримає все під контролем. Коли він в кадрі, він тотально краде на себе всю увагу. Ми майже певні, що коли цей ролик вийде, по ньому мають наробити низку едітів у тіктоці, бо це той персонаж, якому хочеться співати дифірамби. Меншого й не очікувалось від тест-пілота Макларен. Сценаристи дуже постаралися над його образом. Він не просто двовимірний відчайдух, який існує у вакуумі. У нього є свої методи, свої звички, ритуали і своя драма, завдяки якій ти розумієш, що ним рухає. Друге, що кинулося в очі, в Формулі один дійсно бракує жовтої команди. У нас є червона Скудерія, помаранчевий Макларен, синій Red Bull, зелений Астон. Алекс Джі Пі зі своїм золотавим кольором вилилися в турнірну таблицю так, ніби вони мають там бути. Можливо, Каділак заповнить цю прогалину наступного року. Якщо вже заговорили за візуал, давайте про нього і продовжимо. Дизайн у фільмі просто відвал всього. Починаючи хедап-дисплеєм з трансляції, які виглядають буквально так само, як на гонках, закінчуючи болідами в статиці і на трасі.
Дія на екрані виглядає настільки реалістично, що моментами забуваєш, що ти дивишся художній фільм. Що вже й казати, режисер Трону дві тисячі десятого року не міг зняти інакше. Музика – це одне із найкращих, що є в цьому фільмі. Трек-ліст викатали ще до релізу, і багато хто ганяв музику фільму ще до офіційної прем'єри. Коли ми сиділи в кінотеатрі, ми мимоволі бачили, як глядачі люто розкачувались під цей хіп-хоп, і разом з ними розкачувались і ми. Але найбільше, що можна смакувати у цьому фільмі, це хімія персонажів. Протистояння Сонні і Джошуа, настрій на пітах, напруга при обговоренні стратегій, навіть відверто слабка любовна лінія виглядає не так погано, як могла б. І оце той момент, коли настав час поговорити про сюжет. Перш ніж ми попередимо про спойлер-алерт, рекомендуємо підписатися на наш Telegram-канал, щоб не загубити нас. Там усі актуальні новини про Формулу один, як на треку, так і за його межами. Ну а ми продовжуємо. Наші ролики можна дивитися під чашку ароматної кави. Наш проєкт почав працювати з виробником кави Avenue шістдесят шість. Ми представляємо партнерську позицію Б Г Ф один Перу Кахамарка. Це екзотична арабіка зі смаком, у якому розкривається незвичайне поєднання свіжої ожини, соковитого лайму та прохолодної м'яти. Замовляйте цю каву та починайте свій ранок в ритмі без гальм. Посилання буде в першому коментарі. А ми повертаємося до сюжету. Сюжет зав'язується на пропозиції менеджера команди, старого друга та суперника по Ф один Сонні Рубена, вступити до недавно купленої формульної команди. Коли Рубен сказав про те, що через три роки без перемог для нової команди управління змусить його продати команду, картуз аж пирснув зліва від мене. Настільки це виглядає неправдоподібно. По ходу фільму було видно, що людина, відповідальна за сценарій, дуже поверхнево розбирається у тому, як працює формула зсередини. Частина фільму, що стосується гонок, прописана, ну, плюс-мінус добре. Все ж таки Джозефа Косінський консультував Гемілтон, але до внутряків все ж таки є питання. Як мінімум, жодна команда не може здобути таку перевагу завдяки одному оновленню. Ми розуміємо, що це умовності фільму, і якби сценарист прописував, як неіснуюча команда методично оновлює болід, то така марудна робота радше б зашкодила фільму. Але такий скачок у динаміці все ж таки більше зашкодив реалізму того, що відбувається, хоч і не істотно. Принаймні це мав бути глобальний пакет оновлень, а не одне днище, бляха. Окремо хочеться поговорити і про маневри Соні Гейза. Вони настільки на грані фолу, що будь-кого за таке відштрафували б по самі вуха і відсторонили б від гонок до кінця сезону, а то й більше. Магнусена свого часу штрафували за менші проколи. Іронічно, що саме з ним Соні й боровся в одному з сегментів фільму. Варто трошки поговорити про напарника Гейса, Джошуа. Він задиристий новачок, у якого мета залишитися в пелотоні, і який зовсім не збирається слухати чувака, який востаннє сидів за кермом боліду Ф один тридцять років тому. Але лід між ними поступово тане, коли Гейс всіма силами намагається допомогти малому виграти. Незрозумілий менеджер-родич, який по факту просто comic relief, трошки командна мама, це все йде на задній план, коли він потрапляє в аварію.
Дуже пряма відсилка на Лауду. Він переймає все від старшого товариша в плані звичок і тімбілдингу. Джошуа стає спортсменом, а не селебріті. І це безумовно вплив Гейза. Недарма Тото Вольф в Абу-Дабі кличе його до Мерседес. І, по суті, молодий гонщик – головний герой, який перероджується до кінця сезону. І те, що він не виграє гонку, натякає нам на можливе продовження. Лінія зі зрадництвом і спробою віджати команду надто скомкана і нібито висмоктана з пальця. Спочатку хтось доносить у ФІА на команду, а потім уже головний злодій намагається захантити Гейза на посаду керівника команди. Звісно, в кінці уже команда перемагає це зло, а нові інвестори шлють нафіг заколотника. Сама ж історія Соні Гейза абсолютно голівудська. Чувак, який пішов з Ф один після аварії тридцять років тому, повертається в чемпіонат і підіймає команду. Можна докопуватись до того, а де його суперліцензія, що він сів за кермо з нулем хвилин тестів за симулятором, що медики мали не допустити його до гонок, але нафіга? Хіба ми йшли на це кіно для того, щоб головний герой не досяг цілі? Ну і так, колись Голлівуд або зробить фільм без любовної лінії там, де вона не потрібна, або навчиться робити її адекватно у спортивних драмах. Love-hate між Соні і Кейт виглядав так органічно. Персонаж Піта намагається підкотити до технічної директорки, вона ж у свою чергу його відшиває, і з часом їх стосунки теплішають. А після вечора в покер вона зненацька стрибає на нього, коли ота любовна кондиція ще недостатньо тепла, що повністю обнуляє для нас цю сюжетну арку. Ну дайте Кейт помурижити того Соні ще трохи. Ну зробіть якусь іншу затравку до цієї його ейфорії на трасі. Події занадто форсовані, і ти не встигаєш відчути оцю хімію між ними. До слова, репрезентація жінок у падоці вийшла чудовою. Попри укорінений стереотип про чоловіків-механіків в інженерних командах Формули один, жінки виглядали там органічно, ніби так було завжди. Передаємо привіт гоночній інженерці Естебана Окона Лаурі Мюллер. Фільму вдалося не вип'ячувати це настільки, щоб це було схоже на вокізм, і в цьому питанні він спрацював як треба. Але сумнівно те, що ціла техдиректорка не могла допетрати до оновлень, які за вечір накидав Соні. Виглядає не дуже. Тож, яким буде вердикт? Якщо коротко, фільм хороший, радо рекомендуємо його новачкам, з обмовкою, що його потрібно сприймати як художній фільм по формулі, а не як документалку, яка розповідає про всі нутрощі королеви автоспорту. Якщо більш докладно, з одного боку у нас є тонни фансервісу. Візуал вабить око, музика пестить вушка, а деінде ти бачиш знайомі обличчя Макса, Норріса, Гемілтона, Леклера, Тото Вольфа, Васьора, загалом всі свої. З іншого боку, дуже нестабільна динаміка оповіді, яка хоч і ледве кидається в око при першому перегляді, але до якої ти повертаєшся при повторному переосмисленні. Фільм «Формула один» радше описує не саму формулу, а настрої всередині неї, вогонь протистояння на трасі, напруження в боксах, відчуття серйозності та єднання в обговореннях стратегії, конфлікт після гонок – усе це відчувається на рівні настроїв, відчуттів. Знаючи це, фільм сприймається легше і настає розуміння, що його є за що посварити, зокрема реалізм аварій, та втім цього робити не хочеться.
А, ну і спойлер наостанок. Дякуємо Льюїсу за те, що знов програв на останніх колах в Абу-Дабі. А що думаєте ви? Дайте нам знати у коментарях. З вас, як завжди, лайк, підписка на канал, якщо ще ні, та дзвоник, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!